Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про жеребкування наших клубів у Єврокубках, можливий трансфер таланту «Динамо» до топ-клубу, який клуб У П Л може підписати крутого бразильця та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Стали відомі потенційні суперники «Динамо», Дніпра один та Зорі у Лізі Європи та Лізі конференцій. Якщо «Динамо» пройде Аріс, то зіграє з переможцем пари Бешикташ-Нефчі. Якщо Дніпро один програє Славії, то зіграє з переможцем пари Лех Спартак Трнава. Матчі раунду плей-офф Ліги конференцій заплановані на двадцять четверте та тридцять перше серпня. А що стосується Зорі, то вони також вже знають потенційного суперника. Вони гратимуть проти переможця пари Славія Дніпро один. І насправді дуже дивне рішення УЄФА звести команди з однієї країни у цьому раунді, тобто ще до початку групового раунду. Що цікаво, УЄФА не буде так робити на груповому раунді, але чомусь вони це зробили саме у плей-офф раунді. Хоча, якщо чесно, я не думаю, що наші команди зустрітяться у плей-офф раунді Ліги Європи, тому що малувато шансів, що дніпряни зможуть пройти Славію Прагу. Що стосується жеребкування «Динамо», то у разі, якщо вони пройдуть грецький Аріс, то вони будуть грати проти переможця пари Бешикташ-Нефчі. Тобто велика ймовірність, що там пройде Бешикташ і ми гратимемо проти турецької команди. Но якщо дивитися на ті команди, які ми могли отримати замість Бешикташу, то ми отримали найскладніший варіант. Насправді турецькі команди, вони бувають дуже різними. В один час вони можуть показувати дуже класний результат та дійти там до четвертьфіналу Єврокубка, а можуть просто провалити свій євросезон і програвати будь-якій команді. Тому будемо сподіватися, що вони програють і нам, якщо, звичайно, Динамо пройде Аріс. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко найближчим часом може змінити клубну прописку. Про це повідомляє іспанське видання «Марка». За інформацією джерела, Атлетіко хоче взяти Шапаренко в оренду до кінця нового сезону з можливістю викупу його угоду у «Динамо». Також відомо, що кияни не відпустять півзахисника дешевше, ніж за п'ятнадцять мільйонів євро, і якщо надійде хороша пропозиція з продажу футболіста. Трансфер футболіста може відбутися вже найближчими тижнями. Крім того, видання повідомляє, що в Атлетіко є гроші на підписання Шапаренка після продажу Куні та Лоді. Частина з цих коштів може бути витрачена на трансфер українського гравця. Взагалі, іспанське видання «Марка» відносно авторитетна, хоча також бувають новини, в які ну, неможливо повірити. Тому цю новину міг замовити агент Шапаренка, щоб нагадати, що є такий талановитий гравець з України Шапаренко і, можливо, їм зацікавиться якийсь інший клуб.
Взагалі таке вже було, коли гравець з У П Л переходив до Атлетико Мадрид. Таке було, коли Хосе Соса грав за Металлист і перейшов до цього клубу. Але тоді він пограв там півсезона чи сезон, але так і не заграв і повернувся до Металлист. А після цього вже грав за турецькі клуби. І якщо ця новина правда, то для Динамо так віддавати гравця ризиковано, тому що ну, вони подивляться на нього протягом сезону, не сподобається і повернеться знову до киян, а це означає, що всі втратять один рік, а це і втрата вартості гравця, втрата часу самого гравця, а тому такі трансфери, ну, невигідні для Динамо. Анатолій Трубін вже зовсім скоро стане гравцем португальської Бенфіки, тому що його вже помітили у Португалії, де він, скоріш за все, вже їде підписувати новий контракт. Як повідомляє Фабріціо Романо, то Бенфіка з Шахтарем домовились про те, що португальський клуб заплатить їм десять мільйонів євро плюс можливий один мільйон у вигляді бонусів. А також Шахтар отримає сорок відсотків від подальшого перепродажу. Тобто, якщо Трубін перейде, наприклад, у якийсь топ-клуб за сто мільйонів, то Шахтар отримає сорок мільйонів. Взагалі зараз багато розмов щодо того, а куди було б краще перейти Трубіну – в Інтер чи в Бенфіку, тому що начебто в Інтері є можливість зараз грати основним голкіпером, а в Бенфіці є, є вже основний голкіпер, а тому він зараз буде поки що другим. Тому напишіть у коментарях, який клуб був би кращим для Трубіна та чому. Дніпро один може втратити ще одного важливого та ключового гравця – захисника Олександра Сватка. Як повідомляє Ігор Бурбас, пропозиція лудогорця по Олександру Сватку була ще три тижні тому. Її Дніпро один відхилив, так само відмовив і турецькому Адана Демірспору. Свого капітана віце-чемпіон України оцінює вище, аніж один мільйон євро і готовий продати лише тому, хто повністю сплатить клаусулу. І враховуючи, що Дніпро один вже покинув основний гравець, це Артем Довбик, то не бачу нічого поганого, якщо клуб покине і Олександр Сваток. Так, він є капітаном команди, основним гравцем, ключовим, але він далек від ідеальної гри, і я вважаю, що Дніпра нам треба продовжувати шукати когось у центр захисту, тому що ми прекрасно бачили у минулому сезоні, що захист – це та позиція, яка майже найгірша у клубі. Житомирське Полісся продовжує приємно дивувати на трансферному ринку. На цей раз до клубу їде нападник з Бразилії. Як повідомляє бразильське видання Globo Sport, Полісся бере в оренду нападника Аріельсона. Крузеро та Полісся узгодили деталі щодо оренди вісімнадцятирічного нападника. Він буде грати на правах оренди весь сезон, а у житомирян буде можливість викупити його контракт. Аріельсона відзначають як нападника, який дуже націлений на ворота, також добре рухається між зонами. У поточному сезоні на його рахунку вісім голів і шість асистів. За два роки у молодіжці він забив двадцять один гол у п'ятдесяти трьох матчах.
І що важливо додати, чому цей гравець потенційно крутий, це тому, що це видання Globo Sport, воно не додає новини про якихось маленьких таких відносно гравців. Ми ж бачимо, що в нас так відносно достатньо грає бразильців в різних клубах і не завжди повідомляють про перехід. Ось, наприклад, до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять перейшов Арі Моура, але новини там про це не було. Тобто вони повідомляють тільки про таких якісних та крутих гравців з серйозних клубів. Також важливо додати, що цей трансфер відбудеться, тому що прес-служба клубу вже натякнула про те, що якийсь бразилець переїде до стан вовків. Дніпро один може відносно безкоштовно посилити свій склад легіонером. Мова йде про Філіпа Піреса. Як повідомляє сайт еф ка дніпро крапка ком, двадцятивосьмирічний вінгер приєднається до розташування дніпрян у четвер, але поки що точно невідомо, чи залишиться він на сезон. Нагадаю, що Пірес перейшов у склад Дніпра один перед повномасштабним вторгненням, але після початку постійно був в орендах різних клубів. І якщо він залишиться, то тут схожа ситуація як з Раміресом Динамо, який також після початку повномасштабного вторгнення одразу перейшов в оренду до іншого клубу, але в нього там не вийшло, і він вирішив, що якщо жодного нормального клубу йому не запропонують контракт, то він просто повернеться до Динамо, що він і зробив. І ось, напевно, так е, хоче і Пірес, тому що розуміє, що нормальної пропозиції немає, але є, звичайно, завжди ідеальний варіант – це повернутися до Дніпра один. Але, звичайно, на цього гравця не варто розраховувати як на основного та постійного, тому що, я думаю, він вже через півроку захоче знову скористатися правилом ФІФА. Головний тренер полтавської Ворскли Віктор Скрипник дуже близький до того, щоб залишити свою посаду, повідомляє видання «Спортивка». Як пише джерело, після програного матчу другого туру У П Л до Ворскла грала проти львівського Руху, у роздягальню зайшов один з керівників клубу. Там відбулася жорстка розмова на підвищених тонах з футболістами команди та коучем Віктором Скрипником. За її підсумками керівництво Ворскли все ж дало Скрипнику кілька матчів на виправлення ситуації. Французький Марсель готується попрощатися з Русланом Маліновським і шукає йому найкращий варіант продажу. Бешикташ, який намагається підписати українського півзахисника Руслана Маліновського, зробив Марселю другу пропозицію щодо українця, повідомляє Сабах Спор. Раніше «Чорні орли» хотіли взяти гравця у безкоштовну оренду з правом викупу і готові були викласти за нього вісім і сім мільйонів євро. Марсель натомість вимагав два мільйони за прокат свого футболіста, а розмір майбутнього трансферу оцінив у вісім мільйонів євро. За інформацією джерела, тепер бронзовий призер Суперліги запропонував Марселю один і два мільйони євро за оренду Маліновського з необов'язковим правом викупу за сім з половиною мільйонів євро.
Звичайно, турецький чемпіонат має непоганий рівень, але всі ми знаємо, що це такий чемпіонат, куди їдуть завершувати свою кар'єру, ну майже завершувати. А тому хочеться, щоб Маліновський ще пограв на непоганому рівні і перейшов, як повідомляє Фабріціо Романо, до італійського Торіно. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!